Всім привіт! Хочу показати огляд продуктів з магазину Costco. Так, так, саме Costco, а не Costco. Ну а ви поки що підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. І так погнали дивитися, що ж тут є. Персики, ось такі вафлі і кальмари. Кальмари сушені, три пачки, бо була знижка. Ось такі чері, а, чері помідорки, червоні яблучка і курка гриль. Сир, набір різних сирів, гігантські огірки такі, дві пачки. Далі три упаковки а, паки молока lactose free, ось такі гігантські також креветки, дивіться, які вони реально великі, кавун, яйця, диня, цукерки Ferrero Rocher, далі оце консерви, сардіна в олії, ось там авокадо. Ніколи не купляли раніше хлоп'я, зараз купили, верніше в Америці, в Америці почали купляти. Далі ось такий жарений рис з м'ясом, з куркою, з овочами, круасани і піца. І все це на двісті доларів. Діліться в коментарях, як вам ціни.